Програма «Зустрічі на Майдані» – це нові цікаві теми та гості, різні ракурси та погляди. Долучайтесь до розмови у прямому ефірі на хвилі радіо «Голос Києва».
В гостях Вадим Хабібуллін, лідер громадської організації «Нова солідарна Україна». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну що ж, кияни виживають як можуть, нам обіцяють підняття цін на тарифи. Як сьогодні можуть кияни виживати? Міністр?
Дякую за запитання. Ну, ми дуже хотіли б, щоб для киян це стало дійсно, ці названі субсидії, порятунком. Але в світлі останніх подій Нова солідарна Україна двадцять п'ятого березня оголосила вимогу до уряду з проханням виключити з постанови про призначення житлових субсидій заплутаного терміну, так названого неповні відомості, ми їх називаємо помилкові. З приводу субсидій, це дійсно проблема. Ми оголосили цю вимогу, яка прибрати корупційну складову, оскільки уряд заклав чи помилково, чи навмисно, заклав проблему в нову схему призначення житлових субсидій, де літні люди чи, ну так скажемо, з плохим зором можуть помилково заповнити з першого квітня свої дані і тим самим наражатись на реальну небезпеку в майбутньому отримати позови про звернення стягнення на майно і на гроші з поверненням всіх сплачених субсидій в державу в двократному розмірі. Я вважаю, що це може бути схемою, що це не може бути помилкою. Міністр Розенко мені особисто в Фейсбуці заявив, що негайно зараз це розглянуть і виправлять цю так названу помилку, аби люди не попали в цей капкан. Але я не знаю, чи буде це, чи не буде, оскільки двадцять п'ятого березня ми оголосили письмову вимогу, вона є на всіх інтернет-ресурсах, у всіх ЗМІ, підтримати вимогу Нової солідарної України, аби Кабінет міністрів негайно прибрав з постанови про призначення житлових субсидій з першого квітня, прибрав термін неповні відомості, аби люди не попали в цей капкан. Дякую.
Дякую, Вадиме.